Друзі, продовжується наш курс із опанування можливостей Gemini, і сьогодні ми будемо говорити безпосередньо про керування Gemini за допомогою голосу. Ми пам'ятаємо, що можна не тільки за допомогою рядку введення запитів працювати з Gemini, а також ми можемо за допомогою мікрофону надавати команди. Для цього варто лише натиснути на мікрофон, який знаходиться у правому нижньому куті, і надати дозвіл мовній моделі Gemini так, на те, щоб вона використовувала мікрофон, коли ми з нею спілкуємось. Давайте з вами сформуємо, задамо якийсь певний запит, поставимо якусь певну задачу і давайте безпосередньо вже використовувати. Ще раз наголошую, що натискаємо «Використати мікрофон» і починаємо диктувати. І перше, що ми робимо, це завжди забуваємо всю інформацію, що ми казали раніше. Привіт, забудь попередню розмову. Після цього ми натискаємо знову на мікрофон, тобто зупинити записування, і надсилаємо нам всю цю інформацію. Зрозуміло, попередню розмову забуто, готовий до нових інструкцій. Давайте попросимо його створити нам хокку про вивчення Gemini. Створи хокку про вивчення Gemini. І тут давайте можемо трошки підкоригувати, написати, що саме Gemini як штучний інтелект. І натискаємо, і зараз отримаємо відповідь на наше поставлене питання. Новий розум сяє, світ знань тепер глибший став, Gemini веде. А тепер давайте трохи ускладнимо задачу, нехай він буде порівнювати різні моделі штучного інтелекту. Непогано, але тепер створи хокку, в якому порівнюються різні моделі штучного інтелекту. Велика мережа, інша швидка думка вмить, розуму розмай. А, так, але тепер давайте попросимо коротеньке оповідання. Створи коротеньке оповідання, в якому порівнюються різні моделі штучного інтелекту, чат джі пі ті, Gemini, Grok і DeepSeek. Давайте.
Так, чат Gemini, G P T, так, зараз він був, використовує інформацію, так, це трошки так невірно, але при цьому так, хмарні обчислення горох, запитав, чому курка, так, безглузді, але смішні відповіді. Так, і кожен по-своєму цінний, але тепер ми можемо трошки ускладнити задачу. І давайте попросимо спочатку знайти нам опис до книги, а потім створити картинку. Знайди анотацію до книги Івана Багряного «Тигролови». Після цього на основі анотації створи обкладинку до цієї книги. Так, трошки поспішив. Зараз подивимося, що нам, власне, запропонує і що ми вирішимо. Так, зараз у нас шукається. Так, на жаль, у наданих файлах немає анотації до книги Івана Багряного. Файли так. А, знайди у відкритому доступі анотацію до книги Івана Багряного «Тигролови» і на основі цієї анотації створи обкладинку до книги. Для пошуку можеш використовувати будь-які джерела, які знаходяться у відкритому доступі. І зараз подивимось, що він нам запропонує і що в результаті буде зроблено. Так, анотація «Роман Тигролови» є одним із найвідоміших творів, так, не тільки захоплюючи історію, але й глибшим дослідженням. Тут він нам витягнув обкладинку, яка має міститься у відкритому доступі. Так. Але ми попросимо створи власну обкладинку. Створи власну обкладинку на основі цієї анотації. Давайте почекаємо, що він нам згенерує, що він нам запропонує. Тримає, триває аналіз, готується відповідь. Я знайшов три документи. А, так, давайте зараз ми. Анотація міститься в тексті. Так. Анотація міститься в цьому чаті. Подивися трошки вище. На основі цієї анотації створи обкладинку до книги.
Давайте подивимось, що нам буде запропоновано. І зараз проаналізуємо. Так, ось опис обкладинки, так, кольори, загальна атмосфера, так. Створи за цим описом обкладинку. І зараз ми надсилаємо опис обкладинки, шрифт, додаткові можливості. Так, цей опис. Давайте зараз напишемо. Зараз попросимо створити, або беремо і викопіюємо. А, ні. Тоді що ми робимо? Зараз ми це все скопіюємо. Створи обкладинку за цим описом. Можливо, ця модель у нас має певні обмеження. Не завжди нам це здається так. Давайте спробуємо так. Формат обкладинки. Так. Зараз ми задаємо файл так у форматі. Але він нам каже, що це мовна модель, і він не може це нам робити. Але давайте подивимось, можливо, в нас є інші боти. Показати більше: редактор тексту, генератор ідеї, репетитор для навчання, помічник із. Тобто це є наші боти. Давайте натиснемо менше. Подивимося, що нам розгорнути меню. Так. Давайте попросимо в новому чаті створити це. Так, не зараз. І давайте попросимо так. Що він нам? І тут він уже нам за допомогою Imagen три створює обкладинку за тим описом, який ми йому задали. Давайте з вами трошки почекаємо.
Єдине, так, варто пам'ятати, що штучний інтелект, він у нас, якщо ми беремо напряму, він у нас не може працювати безпосередньо з кирилицею. Тому на це ми повинні зважати, на це ми повинні з вами орієнтуватись та, можливо, потім вже вносити певні правки. Як бачите, за допомогою штучного інтелекту ми можемо працювати, ми можемо вносити корективи, ми можемо з голосу задавати команди і працювати не тільки з текстом, але і з графікою. Тому, друзі, я вам щиро дякую і до нових зустрічей.